Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ми продовжуємо наш онлайн-тренінг «Розвиток емоційного інтелекту». І сьогодні тема нашого заняття – прояв емоцій через жести. Для початку давайте ж розберемося, що таке жести. Жести – це рухи тіла. Через жести людина може передавати інформацію та виражати свої емоції. Чому жести важливі в нашому спілкуванні? Жести додають нашим словам візуальної та емоційної виразності. Завдяки жестам можна показати іншій людині, що ти відчуваєш дуже сильну емоцію. Отже, жести допомагають нам зрозуміти настрій іншої людини та силу емоції. Як людина може проявити злість у жестах? Стиснути кулаки, зробити різкі рухи руками, сильно взятися руками за голову, тупнути ногою. На першому зображенні ти можеш побачити, як чоловік від злості сильно схопив себе за голову. А на другому жінка стисла кулаки і різко підняла руки догори.
Райлі, що з тобою?
Ходімо.
Ти навіть не закінчиш тренування?
А навіщо?
Слухай, усе буде нормально. Іноді таке тр...
Не повторюй, що все буде нормально.
Як людина може проявити страх у жестах? Руки виставити вперед, а тулуб відхилити назад, прикрити рот руками, заховатися і визирати зі своєї схованки. На зображенні, що ліворуч, ти бачиш, як жінка від страху прикриває рот руками, а праворуч дівчинка заховалася і визирає зі своєї схованки.
Райлі, може, розкажеш нам про себе?
Ем, добре. Мене звати Райлі Андерсен. Я виросла в Міннесоті і щойно переїхала.
Як людина може проявити відразу у жестах? Зробити рух руками, ніби щось від себе відсуває, затиснути ніс пальцями, відвернутися.
На першому зображенні ти можеш побачити, як чоловік, відчуваючи відразу, затискає ніс пальцями. А на другому інший чоловік робить рух рукою, ніби щось від себе відсуває та злегка відвертається.
Кажу вам, смердить так, ніби тут щось здохло.
А від переїзду помирають.
Народ, не перебільшуйте, не вмре тут ніхто.
Як людина може проявити печаль у жестах? Опустити плечі й голову, обійняти себе, покласти обличчя в долоні. На зображенні, що ліворуч, ти бачиш, як дівчинка від печалі опустила плечі та обіймає себе, а праворуч дівчинка опустила плечі та поклала обличчя в долоні.
Що за сік у нас сьогодні? Ой, навіть не знаю.
Як людина може проявити радість у жестах? Підняти руки догори, легко стрибати на місці, показати великий палець, обійняти рідних, друзів. На першому зображенні ти можеш побачити, як діти від радості підняли руки догори і стрибають, а на другому вони показують великий палець та обіймаються.
Бережися, бережися!
Шайба!
Домашнє завдання. Завдання перше. Пропоную тобі намалювати лінії емоцій. Ось у нас є пряма лінія. Уяви, якою вона стане, якщо відчує злість. Вона може змінитися. Наприклад, стане лінією з гострими кутами. Так само уяви, що з нею станеться, якщо вона відчує інші емоції. Страх, відразу, печаль, радість і спокій. Намалюй це. Завдання друге. Пограй зі своєю сім'єю та друзями у гру «Відгадай емоцію». Правила гри. Один учасник зображує на вибір емоцію, без звуків та міміки, тільки жестами, а інші учасники відгадують цю емоцію. Для зручності можна одягнути маску на обличчя.
Завдання третє. Створи свій альбом емоцій. Що тобі для цього знадобиться та як це зробити, ти можеш побачити на слайді. Отже, сподіваюся, що тренінг тобі сподобався, а виконувати домашнє завдання буде цікаво. Бажаю тобі здоров'я та гарного настрою. До зустрічі!